Так. Що, будемо заливали антифриз? Так. Будемо заливати. Все, походу, вже нічого не тече. Будемо помаленьку заливали. Збовтати тако легенько. Заливається тут все по такій певній технології. Там трошки води є в системі, але то вже 3 рази я промивав, прогрівав двигун. То думаю, що там так не дуже багато тої води, тому що трошки виляв. Так. Який він блакитний. Антифрізи. О, чуєте, виходить воздух. Тут вон болтик відкручений, там теж воздух виходить. Так. Має піти антифриз.
То є звідси, що він і походу зробив, бачите, пішов антифриз. Тобто блакитна рідина пішла. Це означає, що в принципі води було мало. О. Сильно ніколи не затягуємо, тому що це дуже шкідливо для різьби. Ще має з того боку піти. Так само. Так. Все є. Тепер ще брати інший розпакувати. Опа. Так. Йдемо. Трошки відео буде таке. Твою мать. Так. Заливаємо. Все брендові рідини. <laughs> Хай трошки воздух виходить. О, пішла рідина. Блядюшка пішла, то так потужно. Значить, воздух вийшов. З 30 грам розляли. То есть, о, зараз закручуємо. Так.
Все, сильно не закручувати. Ніколи не треба. Тепер доливаємо. Ой. Оп. Потім то все треба витирати. Так. О, бачите? Воно робить собі пробку воздушну. Йоптамай. То есть, ще треба заливати і заливати. Але воно, як би сказати, всередині. О, бачите, бах, і вода пішла. Знову. О, бачите? Булькає, коротше. Такий процес, блядь. Стрьомний. Тут де в систему 2-3 літра. Походу, плюс розширитель. Так. Легкий перебор. Давай, ходи сюди.
Коротше, в системі завжди залишається повітря. Його ідеально, щоб. Тобто, ну, воно там ідеально так, щоб не залишилося пробок, не годен, то на той розширитель він потім робить цю таку роботу, типу, що частково потім вода з нього знову йде в радіатор. Коли виходять воздушні пробки, він бере звідти радіатор з розширителя цей рідину. О, бачите, друга літра пішла вже. Той, що ще там була вода, типа проста, яку я, ну, дистильована вода, яку я промивав. Там ще чуть-чуть було, і вже 2 літри пішло. І ще піде. Ой, ще розширитель піде. Може, чуть-чуть це залишить. Треба хоч різати відео потім буде, а то, блядь, мало кому інтересно такі штуки. Подобається мені ці баночки Icon. Вони, коротше, такі дійсно дорогі і якісні. То означає, що і продукт у них також не є поганий. Ну, хоча це таке суб'єктивна моя точка зору, але. Оп. Так. Зле, що от, типа, не гон заводити байк, коли типа, він без бака. Тому що тут така система, блін. О, бачу вже. Коротше, на підході, грубо кажучи.
Виходить повітря. Бачите, що без бака нема бензину. Так. Ну, в принципі, в теорії ми заляли десь дійсно 2 з копійками, плюс там ще була дистильована вода. Зараз сюди ще заляти рідини до половини. І буде гуд, походу. Буде ферштейн, бля. Ферштекен, бля. <laughs> Але тут вже треба брати дві руки. Так. Так. Ну, дійсно, в систему йде 2300 антифризу. Так. Ось. Бачимо, як воно є. Поверхню мітку дав антифризу, коли будете виходити лишній воздух, із бачка чуть-чуть ще собі візьме. В принципі, на майбутнє, я думаю, доливати сюди можна антифриз. Я вже купив шланжик. Відкручуєш, якщо бачиш, уровень впав. Відкручуєш і Доливаєш. Слава Богу, що не дуже так аж і пекельно важко знімати це все причиндаля. Але все одно не є так то все просто робити, типу так, в 2 секундах. Так. Опа, є. Витираємо тут все. Бо воно все потім буде нагріватися. Буде все воняло. В принципі, вже можна збирати його повноцінно і заводити. Він вже буде готовий, грубо кажучи, що по двигуні. А вже вилку, то вже інші відоси будуть. Амортизатор, гальма ще треба. Магура, гальма, ці. Оця штучка називається Магура. Теж там спеціальна рідина йде, треба буде прокачувати. Ну от і все, майже 20 хвилин відео.